Вітаємо всіх, хто щойно до нас приєднався. Це «Ранок вдома».
Де зараз ваш дім? Можливо, ви дивитесь нас з-за кордону, а можливо, там ваші рідні?
Якщо так, то наступний сюжет буде вам дуже корисний. Він про медичне обслуговування, зокрема у Франції, а саме як там працює медицина для наших біженців.
До речі, минулої суботи світ відзначав Міжнародний день спорту на благо розвитку та миру. Хороший привід іще раз усьому світові нагадати і про спорт, і про мир.
А для нас це прекрасний привід запросити багаторазову чемпіонку зі спортивної аеробіки, майстра спорту та експертку зі схуднення Аніту Луценко.
Зустрічаю спортивною ходою.
Давай.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Вітаємо. Яка міцна рука! Одразу
Доброго ранку.
Доброго ранку.
відчуваєш спортсмена.
Прошу. <laughs>
Маєте гарний вигляд, сідайте, будь ласка.
Дякую, ви також.
Ранку. Дякуємо, що завітали до нас.
Боже, яка краса. Справді добрий ранок.
Смачного.
Добрий.
Аніто, зараз багато хто говорить про те, що емоційний стан дуже залежить від фізичного стану людини. Тобто, якщо людина займається спортом, то й емоційний, психологічний стан у людини більш стабільний. Як це працює і як виникає ось цей зв'язок між спортом, фізичним здоров'ям та психологічним, емоційним?
Ну, по-перше, хочу вам сказати велике дякую за це питання, що ви не запитуєте про те, як зігнати з живота, як отримати кубики пресу, як схуднути.
Угу. Це інші були питання далі.
Нарешті.
Викреслюємо.
<laughs> Нарешті люди починають розуміти, що плюси, які люди отримують від тренувань, це не тільки зовнішнє, а це саме про стан. І насправді це найголовніше, тому що коли ми займаємося, доведено, що депресивні стани, тривожність, настрій взагалі в цілому, він 100% покращується. Тобто, якщо ви хочете обрати або випити якусь таблетку для того, щоб вас стало вам трошечки веселіше, або потренуватися, потренуватися спрацює набагато краще. І набагато до... Ладно, можливо, таблетка спрацює в цю хвилину, але <coughs> якщо розглядати, да, такий безкоштовний спосіб покращити свій стан і надовго, і застабілізувати його, то це саме спорт.
Цей зв'язок обов'язково відбувається, працює, бо це фізіологія, так я розумію?
Мені, до речі,
Так, звичайно, виробляється серотонін, дофамін, це виробляються гормони, які, по-перше, знижують рівень болю.
Гормони там. Угу.
Знаєте, є таке відчуття, що ти такий незібраний, Є таке відчуття.
Є. Є.
Час від часу у всіх.
Буває інколи.
Це також такі проясняються мізки, ти точно знаєш, що тобі робити. Чіткий, по-перше, ти свій розпорядок дня починаєш контролювати набагато краще. І якщо зранку ти зробив зарядку, то увесь день наступний буде відбуватися, я вам гарантую 100%, не так, як він відбувся без зарядки. І це дуже класно, тому що ти прям автоматом відчуваєш цей ефект. Це не те, що тобі хтось, я можу розповідати, да, про це 100 разів, але поки людина не зробить і не відчує це, ну, це ж ви знаєте, немає ніякого сенсу.
Будь ласка. Угу.
Тому я пропоную не вірити, а перевірити на собі. І для цього 10 хвилин, 5 хвилин, це спрацює.
Ви така заряджена, я вам вірю одразу.
Я, до речі,
Я зарядку робила просто. <laughs>
Я розумію.
нещодавно почула дуже гарний вислів, що дім кожної людини – це в першу чергу його тіло. І треба піклуватися про здорове тіло. І треба починати займатися собою. З чого, от ваша експертна думка, з чого варто починати роботу над собою?
Угу.
Я б сказала, що починати треба з того, що ви правильно сказали, да? Це твоє тіло. І дуже важко вести класний спосіб життя, відчуватися щасливим, мати можливість взяти дитину, да, на плечі, почуватися себе в одежі класно, коли в тебе є проблеми зі здоров'ям. А фізкультура, давайте навіть це не називати спортом, просто якась мінімальна активність, вона виліковує і болі в спині, і дозволяє не хворіти. І це все доведені, да, це не просто там, це тисячі-тисячі людей брали участь в експериментах і виявили, що немає хвороб, на які, ну, практично немає хвороб, при яких фізкультура не допомагала покращити твій стан. Суглоби, спина, головні болі, я не знаю, все, що може бути, при всьому цьому просто рекомендовані заняття.
М'язи, так.
З чого починати? Починати з простого. Я завжди проти того, щоб планувати собі поїздку в зал, 3 рази на тиждень я буду займатися по годині.
Угу.
От знаєте, якщо це відбулося впродовж 2 тижнів, а потім ти такий, та коротше, є справи <laughs> важливіші, то це була, ну, не найгеніальніша ідея. Тому я за практичність, за те, що ти завжди можеш виділити 10-15 хвилин вдома. Це от, ну, і найголовніше записати це ще собі в свій щоденник.
Руханка. Угу.
Якщо щось не записано в щоденник, це, скоріш за все, не відбудеться. І так, як ми записуємо дні народження, якісь важливі піти туди і сюди, в магазин сходити. Я не знаю, хтось записує, що сходити в магазин? Список продуктів, правильно.
Ні, ну відвідати супермаркет, так, звичайно.
Записують. Да, тобто, коли ми щось плануємо, набагато більше шансів, що це відбудеться.
Це ми ніколи не забудемо.
Мама закриває двері, всім каже, підпирає стільцем, всім <laughs> каже: до побачення, я працюю. І це справді змінить і стан в сім'ї, і діти будуть більш задоволені, тому що задоволена мама – це вже великий плюс. Ну і чоловіки – це просто, ну ви ж всі підтягуєтеся, віджимаєтеся.
Я вже зараз тримаю свій живіт. Бачу, що вас таку струнку, я вже підтягую. Отак, отако сидю. А у мене таке запитання. Правильне та неправильне харчування – це маркетинговий міф чи ні? Бо є багато людей, котрі харчуються як завгодно, але виглядають гарно.
Ви знаєте, мене дуже лякає, коли люди, уявляючи собі здорове харчування, уявляють собі все таке просто моркву, брокколі, варену грудку і нічого там без картоплі, без макаронів. Це насправді повний 100% міф.
Я так і думав.
Людина може їсти абсолютно все. Ну, майже.
Все, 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 вже сказали, все, вже майже все.
Ні, ну якщо ми будемо, це, мені здається, кожна людина розуміє, якщо харчуватися чіпсами та газованим напоями, то нічого хорошого не буде.
Дивіться, якщо 90% часу ти дотримуєшся якихось базових принципів, там, наприклад, на половину тарілки завжди мають бути овочі, бо це клітковина, яка відповідає за наш також імунітет, за те, що в нас класний рівень цукру, в нас немає перепадів настрою, немає закрепів.
Угу. Овоч.
Ти такий хоп, навіть якщо ти піцу хочеш з'їсти, з'їж з салатом. Пельмені хочеш з'їсти – з'їж з салатом. І ось таке просте правило робить вже твій прийом їжі корисним.
Угу.
Тому я за те, щоб 90% їжі було, ну, таке приблизно те, що ми маємо на увазі, коли кажемо правильне харчування. Але я і за картоплю, і за оселедець, найкраще джерело омега-3. Все буде класно. І 10% на щось смачненьке, знаєте, такі продукти для насолоди. Тут для здоров'я, тут для насолоди.
Угу.
Обов'язково. Без цього, ну, який сенс взагалі жити, якщо ти не можеш насолоджуватися їжею?
В житті.
Аніта, а як спорт та правильне харчування можуть зробити тебе сильнішим духом? Не фізично, а духом.
Ви знаєте, ви колись присідали або робили якийсь прес, коли ви вже не можете, а вам тренер каже, от ще 3 разочки.
Я зможу, да.
Робили.
От 3 разочки, в яких ти проявляєш саме свою стійкість, ти потім ось цю витримку дуже легко переносиш на все життя.
На все інше.
Якщо ти зміг побороти, да, там, тобі треба пробігти 2 кілометри, а ти на першому вже все, от не можу. Але ти добіг ці 2 кілометри. Це в тебе виховує цю стійкість і можливість потім в життєвих ситуаціях розуміти, що так, Іноді треба перетерпіти, і я це вмію, тому що я зробила це на тренуванні або зробив. І в житті ти точно стаєш теж більш доробляєш до кінця. Да, це впливає 100%. І завжди видно людей, які займаються спортом або займалися навіть в дитинстві, це залишається назавжди.
А у вас на інстаграм-сторінці більше мільйона підписників.
Слідкує людина за вами.
Спокійно.
<laughs> В мене в основному жінки.
Не всі.
<laughs>
Не всі.
Не всі. Чи читаєте ви коментарі, які вам пишуть?
Або, знаєте, в особисті повідомлення, можливо.
Обов'язково. Обов'язково. Читаю все, в мене немає ніяких помічників, і для мене насправді це дуже класний зворотній зв'язок.
Так? Угу.
Якщо мені 10 разів хтось написав про якусь проблему, не знаю, там, про болі в спині, або там діастаз, або не можу зупинитися їсти солодке, щось таке, то я розумію, що люди потребують саме цю тему висвітлити. Ну, а хто буде висвітлювати, як не я?
Як?
Звичайно, я одразу на цю тему роблю пост і дуже радо спілкуюся зі своїми підписниками.
А яке найдивніше питання вам задавали?
Та.
Найдивніше?
Так.
Боже, не знаю. Так, одразу спливає, найдивніше одразу спливають чоловіки в коментарях, які пишуть вірші
Можливо, одружитися вам?
Це можна казати?
«Тренуй мене жорстко».
А, все можна.
Ось таке одразу виникає. Жінки зазвичай дуже-дуже такі... Ви знаєте, зазвичай питання по колу, да? Всіх хвилює руки, бочки,
Звичайно, одне й те саме.
Так.
і все дуже-дуже целюліт, 5 питань, які стандартні.
А чоловіки пишуть вам вірші.
Звичайно.
Це прекрасно.
Їх небагато, але вони є.
Дякуємо вам. Дякуємо, що завітали до нас.
Дякуємо.
Дякуємо за чудові поради. Друзі, нагадаю, корисні поради про здорове тіло і дух для вас щойно давала багаторазова чемпіонка зі спортивної аеробіки, майстер спорту та експертка зі схуднення Аніта Луценко.
О, Боже.
Дякую.
Дякуємо вам.